Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, у нашій передачі «Запитай у архіпастира», що виходить у нашому YouTube-каналі Володимир Православний. Сьогодні записуємо відповіді на ваші питання, які ви надіслали на адресу нашої передачі. Слава Богу, поки світло є, бистренько сьогодні будемо спілкуватися, щоб, не дай Боже, світло не виключили, нас не перервали. Бачите, який геноцид робиться проти українського народу. Хочуть заморити і без світла, і без тепла, без води, але ми все вистоїмо. Тому що це не перший раз Москва нищить Україну, як і 100 років тому. Три питання, які на адресу нашої передачі. Перше, порадьте, я прощаю, а мене знов кривдять і наклепи наводять. Як бути? Дякую за це питання. Це вже не вперше ми розглядаємо. Вас дуже хвилює, дорогі мої, як вам поступати. Треба розслабитись. Знаєте, кривдять всіх і завжди, і скрізь. Немає людини, яка би не була покривджена, яка би не відчувала несправедливості. Кожна відчуває десь в своєму житті брехню, неправду, сум'яття душевне. Все це є людські недоліки, які завжди нас по життю нас супроводжують. Немає такого, щоб людина жила ідеально, в добрі, від всіх тільки добро приймала. Як каже Святе Письмо? Якщо всі про вас говорять тільки добре, горе вам. Тобто тікати від такого треба.
Як казав один преподобний, каже, я тебе навчу, каже, сину, до свого підлеглого, який духовної настанови шукав старця, каже, кого мені остерігатися, а кого мені близько? Каже, бійся того, хто тобі буде, каже, добрим, милостивим, лагідним до тебе, отого бійся в першу чергу. Бо така, каже, людина може тебе зрадити, яка до тебе виявляє підлещування, такі ласкаві, солодчаві слова такі, які приємні для вуха, для нашого розуму, отого бійся. Бо той каже, хто викриває тебе чи каже правду, отой тобі вже гірше не зробить. Як ми розчаровуємося в тих, які здаються нам братами, сестрами, а вони встромляють ніж в спину. Який тоді біль, яке тоді горе нам? Бо ми вважали друзями, побратимами. От навіть ситуація з тим, що зараз ми переживаємо як держава, так? Скільки називали братні народи? Та цитата про Святую Русь, триєдине братство. Україна, Білорусь і Росія – це Святая Русь. Кирил колись приїжджав на Хрещатику, кричав, що Святая Русь – это Россия, Украина, Беларусь. Это есть Святая Русь. Наративи руського міра. А тепер що? Бомби, гради, смерчі. Дитинку вбивають, якій 2 дня від роду. І все це хто робить? Брати. То які вони брати? Отих боятися треба. А не, як вони кажуть, розказують, Ге Європа, і Західний світ, і іншими епітетами прозивають, як тільки хочуть тих, хто. Ви подивіться, та там на Заході людяність є. Там один одному допомагають, там благодійні фонди, там люди добротою займаються. А яку доброту ми можемо отримати від брата, від москаля?
Та він не то, що встромляє ніж в спину, він тішиться від того, що ми в холоді, в голоді, без світла і біснуються. Ви подивіться, які інтерв'ю дають. Так що якщо на вас там зводять наклеп, треба робити по-християнськи. От в цей момент треба казати, я нічого не чую, не бачу і не реагую. На Христа, на нашого Спасителя, на Господа. Що наговарювали, як Він проповідував? На Господа. Він зціляв, Він лікував, Він оздоровлював, Він воскрешав. А казали, Він біса має. Він їсть з грішниками, з блудниками, каже, сидить. Всі грішники коло нього. Він біса має. То якщо так казали на Спасителя, ви кривдитеся, реагуєте на те, що вас наклепи зводять. Я повинен відгородитись від цього. Як християнин, християнинка. Сказати, це мене не стосується. Хай говорять, що хочуть, я перед Богом чистий або чиста. Якщо моя совість мене не гризе, і я знаю, що це неправда, то я тішуся в Бозі і в Бозі росту. Тому відкидаємо, якщо сама совість нам не каже, що це правда і треба мінятися. Друге. Бог чує молитву кожної людини. Так, Бог чує молитву кожної людини. І незалежно від того, чи ви канони промовляєте величезні, правила читаєте, чи ви просто з глибини душі кажете щиру молитву. Є така пісня церковна, яка називається «Яку велику має силу молитва Господи помилуй». І подивіться, два слова, а скільки вкладено. Господи помилуй. В кого нас шукати спасіння? В кому нас шукати звільнення від рабства, гріха, неправди, всього іншого? Тільки в Господа. І тому Бог чує Любу молитву, яка б не правильно, треба читати ранішні, вечірні молитви, треба правила. Але якщо ти не маєш глибини молитви від щирості свого серця, не поможе жоден молитовник, не поможе жоден правильник. Навіть якби 6 годин поспіль стояв, молився і бився лобом, нічого воно не дасть, якщо немає щирої покаянної молитви. Недарма святі отці, недарма монахи Святої Гори Афон навчили нас всіх людей, як молитися треба. Каже, молитва сама проста, але дієва. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, чи помилуй мене грішну. Навчитися сердечної молитви можна лише тоді, коли ми пройдемо отой етап, що ми не книжники, не фарисеї, а Бог чує молитву кожної людини. Навіть бомжа чує. То про що ми ще питаємося, чи чує, чи не чує? Чує, бо це Бог наш, який всесильний, тому кожна молитва доходить до престолу Всевишнього. І як каже в Святому Письмі, я почую голос тих, що взивають до мене. І з глибини душі, серця чистого, і покаянні молитви возносімо саме перше до Бога. Чому 50-й псалом названий молитвою, вершиною покаяння? Согрішив, але покаявся. Приніс подвійний гріх і подвійне покаяння цар Давид. Тому не сумнівайтеся ніколи, чи Бог чує, чи не чує. Для Бога немає нічого неможливого. Головне, щоб ви це робили з глибини свого серця і своєї християнської душі. Третє. Слава Ісусу Христу! Гріх проти Святого Духа, який не прощається, в чому він полягає? Дякую. Оце правильне і глибоке питання. Чому? Тому що ми читаємо в Євангелії, що сам Господь каже, всякий гріх проститься людині, а гріх проти Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. От нам треба знати, Що це за гріх проти Духа Святого? Взагалі, Бог – це Дух. І Бог Отець Дух, і Бог Син Дух, і Бог Дух Святий – це теж Дух. Тобто, коли говорить Господь наш, що гріх проти Духа Святого, він має на увазі взагалі, не конкретно проти третьої особи Пресвятої Троїці, а Бога, як такого. І в чому полягає хула? Бо каже, що це хула на Духа Святого. Бог діє, і дія Духа Святого є в кожній людині. В таїнстві хрещення, миропомазання ми отримуємо печать Духа Святого. Так? Священник чи єпископ помазує нам чоло, груди, очі, вуха, уста, ноздрі, руки і ноги миром. І каже: печать дара Духа Святого. Амінь. Тобто ми є Божі. Ми є дією Духа Святого. І от коли ми зневажаємо оцю печать дара Духа Святого, оце ми повстаємо проти Святого Духа. Тобто виконання нами заповідей Божих – це є виконання дії Духа Святого всередині нас. Скривдили ми ближнього, оце ми і Духа Святого скривдили. Зробили ми зло навмисне, не принесли ми покаяння, оце і є наше протидія Духові Святому. За це ми несемо кару. Ось дуже багато мене питали, та? Чи карає Бог, чи карає... Я давав відповіді. От в передачі мене цитували, пишуть, кажуть мої слова, що Бог нікого не карає. Цитують мене. Пише один фарисей, Фейсбукові. Що він говорить? Второзаконня пише: «Я Бог, який карає». І приводить цитату Святого Письма, книга «Вихід». Так виривають цитату з контексту і перекручують, і роблять все, що лиш би показати, що я мудрий, ти дурак. Я казав і кажу, що Бог нікого не карає, бо людина підводить під кару сама себе. Кари Божі сипляться на нас, коли ми відступаємо, коли ми Духа Святого попираємо, коли ми робимо речі негідні, бо хіба не апостол каже, хіба ви не знаєте, якого ви духа? Дух Божий всередині вас. То якщо ми його відкинули, то якщо життям своїм, якщо прикладом своїм ми його зневажили, то хто кого карає? Бог нас? Чи ми самі себе? Так, цитата в Второзаконні приводиться для того, що юдеї не розуміли, чому на них сипляться кари. І тому Мойсей писав про кари, які будуть на них, якщо вони не будуть виконувати повеління Божі, закон Божий. Ну ви ж не юдеї. І апостол Павло каже до вас, якого ви духа, що не знаєте? Що не знаєте, що Дух Божий на вас? Так ходіть за Духом, каже. Відкиньте діла темряви. Бо він каже, що вони роблять, то соромно навіть казати. Апостол так пише. Ми вже всі побачили це все. Вся інтернет весь рясніє просто. І не треба оправдуватися, не треба казати.
Не треба фарисействувати і себе оправдовувати. Якщо тебе совість не гризе, то ти не причетний. Якщо гризе, ти оправдуєшся. І я ще раз кажу, оце негідне, оце протидія Духові Святому. Святого Духа відкинули, то значить кара прийшла на нас самих, ми її самі стягнули. Тому уникайте по можливості всякого гріха, дорогі мої. Тому що все противне Духові Святому. Але найбільше не робіть кривди іншому. Бо якщо ми когось зневажаємо, підставляємо, наклепи, неправду зводимо, оце є хула Духа Святого. Бо якщо ти проти себе самого згрішив, то ти й покаєшся. Якщо Бог бачив тобі зерно правди, то Він дасть тобі покаяння. Дасть навіть на ту маленьку йоту, на маленьку долю тобі покаяння. Або приведе тебе до того покаяння через твій стан. Якщо не хочеш каятись, то він тебе приведе. Так в моєму священичому вже 30-літньому практиці я бачив, як приводиться. Якщо людина несвідома і не розуміє, як діє Бог, то потім вона все ж таки приходить. І аж до смертного одра і каже: да, я не розумів. Я багато що не розумів в цьому житті. Не усвідомлював, не хотів. Ми маємо спасіння, маємо церкву, маємо молитву, маємо віру, маємо всі способи, і треба йти. Бо буде як в тій притчці, каже, мене диявол спокушав. Чого тебе диявол спокушав? Ну, сам давав спокушатися. Це не чорт з рожками, який стоїть і штрикає тебе тризубцем. А ти сам піддавався цьому. Як дуже смішна притча, я казав, як старий чорт збирав малих чортенят і вчив їх, як треба спокушати людей.
І каже першому: а ти як будеш спокушати? А я буду казати, щоб не молилися. Погано, нічого в тебе не вийде. Друга каже: а ти будеш що казати? А я буду казати, що не ходили до церкви. Погано, знов нічого в тебе не вийде. А третє чортеня каже: а я буду казати, хай ходять до церкви, хай моляться. Тільки, каже, потім. Відкладайте весь час на потім і на старість. О, каже, молодець, сідай 5. Ти багато людей приведеш до пекла. Чому? Тому що легше всього казати, я християнин, я православний, я віруючий, але я потім покаюсь. Чи я потім прийду, чи я потім визнаю свої гріхи. Потім може не настати, дорогі мої. Поки маємо час, перед Духом Святим каймося у всіх своїх гріхах, виправляймо їх і побачимо дію Божу стосовно нас. Провидіння Боже буде нас вести шляхом всякої правди. Бережіть один одного, піклуйтесь один про одного. Тяжкий час зараз. Ворог нас гатить, хоче нас знищити, як і 100 років назад. От ми Голодомор згадуємо. А 100 років назад нас роз'єднали, знищили армію, знищили автокефальну православну церкву. І 100 років назад Москва кричала, що не треба армії, не треба тобі України, розходьтеся всі по домам і живіть. Працюйте, землю крестьянам, фабрики, заводи, робочим. Пропаганда московська спрацювала, і люди отримали піст від сатани, отримали голодомор. Спрацювала московська пропаганда з 2000 року, і ми зараз маємо бомби, ракети, відключення електрики, нема тепла, подекуди навіть води.
Піклуйтесь один про одного, допомагайте один одному зараз в цей скрутний, тяжкий час і допомагайте армії. Ми стоїмо на захисті нашої вітчизни. Хтось коло престолу, хтось в окопах, хтось на робочому місці, а хтось допомогою нашим Збройним силам України. Донатьте, жертвуйте, складайте все заради перемоги, все заради того, щоб ніколи ні наші діти, ні внуки, ні праправнуки через 100 років не казали, хто наш друг, а хто наш ворог. Щоб вони знали, що там за колючим парканом, за бетонною стіною, за великим ровом, з алігаторами, там пропасть. І туди нема навіть чого дивитись. Дякую за увагу. Мир і всім вам Божого благословення. Слава Ісусу Христу!